100% гарантія поміняти життя на краще. Перших 10 рекомендацій священників. Перше. Найчастіше сповідатися, робити щодня іспит совісті, причащатися святих тайн, обов'язково з належним приготуванням. Друге. Суворо дотримуватися посту у пісні дні середу і п'ятницю. Третє. Привчати себе до смирення через неосуд інших, частіше просити вибачення і думати про себе як про грішного і останнього. Розуміти, що Бог попустив бісу увійти через гріховне життя і ні в якому разі не звинувачувати когось у своїй духовній хворобі, і тим більше не звертатися до бабок і чаклунів. Взагалі треба знати, що смиренність – особливий сильний засіб у боротьбі з одержимістю. Найчастіше закликати ім'я Ісуса Христа, тобто вимовляти Ісусову молитву: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, і перехреститись. Це сама доступна для християнина допоміжна молитва, священна наша спадщина, встановлена по навіянню самого Ісуса Христа. Хрест навіть без молитви виявляє рятівну силу, як це видно хоча б на прикладі звернення до християнства священномученика Кипріяна. Тільки хреститися треба правильно, з благоговінням, не поспішаючи. Щодня приймати натще серце водохресну воду з просфорою і протягом дня воду малого освячення. Жінкам, окрім днів природної нечистоти. Приймати потроху всередину і мазати хворі місця освяченим маслом. З вівтаря, від служби на літії, від соборування, від мощів, від чудотворної ікони. Щодня слухати або читати Євангеліє, особливо ті місця, де описується вигнання бісів і зцілення біснуватих Господом, а також його страждання, частіше повторювати тексти Святого Письма і молитвослов'я, вкрай неприємні нечистим духом, наприклад, Акафіст Архистратигу Божому Михайлу, Акафіст до Пресвятої Богородиці, молебень до Христа Чоловіколюбця, молебень до Богородиці. Я внизу дам всі посилання на ці молебні. Корисно молитись щодня вервицю, читати або слухати псалтир, заучувати на пам'ять деякі тексти Євангелія, щоб, можливо, частіше звертатися до них у різних обставинах.
Відомий випадок: безграмотний звільнився від біснування, як тільки вивчився читати псалтир. Читати також про зцілення від ікон і мощів, перечитувати життя святих, обкурювати ладаном і окроплювати святою водою житло. Ченці це роблять кожного місяця. Здійснювати паломництва прощі, щоб прикластися до святині, до мощів, до чудотворної ікони, зануритися в святе джерело. Молитись за свій рід, за українців, а потім дойти до рівня, щоб молитись за всі душі в чистилищі. Малому був вірний, поставлю тебе над великим. Корисно просити молитов про себе у ченців і священників. Щедро творити милостиню не попрошайкам на вулиці, а в церкві і приносити обов'язково хліб на літургію за померших. Допомагати споруджувати церкви, монастирі, але найголовніше – змінити своє життя за Євангелієм з волі Божої.